Новини на TV4 про головні події краю на початку тижня. Далі у випуску «Провінційні вісті». На вулиці Руській фахівці Тернопільводоканалу продовжують працювати над ліквідацією аварійної ситуації. Саме там посеред дороги утворилося провалля. Рух транспорту на цій ділянці міста ускладнений. Маршрути кількох тролейбусів змінили. Детальніше в матеріалі.
На проїжджій частині дороги вулиці Руської утворилося провалля. Причиною аварійної ситуації є руйнування каналізаційного колодязя. Фахівці Тернопільводоканалу з'ясували, що підземна споруда була збудована в тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках. Відтак відбулося просідання ґрунту.
В цьому місці, де ми зараз стоїмо, був влаштований цегляний колодязь. Колодязь перепадний і, відповідно, мережа, яка далі в бік Старого Подолу проходить, вона на більшій глибині.
Наразі спеціалісти працюють над тим, аби відшукати та обстежити стан труби каналізаційної мережі, яка проходить у цьому місці. Результати перевірки допоможуть вирішити, якими мають бути наступні кроки. Тому ремонтні роботи затягнуться на кілька днів.
Цей колектор еліпсної форми розташований на глибині чотири метри і, відповідно, наступний колектор, який ми поки що не знайшли, ще на півтора метра глибше.
Під час аварійно-ремонтних робіт на цій ділянці дороги частково перекрили та змінили рух транспорту. До прикладу, тролейбуси маршрутів номер два, п'ять та шість курсують в об'їзд, а саме вулицями Торговиця, Острозького, Пирогова, Гоголя. Після завершення всіх робіт вони повернуться на свої постійні маршрути.
З першого вересня у Тернополі триватиме прийом заявок на громадський бюджет. Подати ідею свого проєкту може кожен учасник від шістнадцяти років. Ініціативи повинні бути спрямовані насамперед на покращення інклюзивності, безбар'єрності та безпеки. Голосування триватиме з двадцять сьомого жовтня по десяте листопада. Переможцями стануть ті проєкти, які отримують найбільшу підтримку мешканців. Їх реалізація запланована вже на наступний рік.
Серед можливих напрямків, які пропонуються, це перше облаштування пандусів, поручнів та безбар'єрних маршрутів в громадських будівлях і просторах, адаптація громадського транспорту для людей з порушенням зору, слуху, створення зручних зупинок, встановлення інклюзивних дитячих і спортивних майданчиків, забезпечення безбар'єрного доступу до медичних закладів, розміщення інформаційних таблиць шрифтом Брайля, облаштування укриттів в комунальних установах, а також створення зон реабілітації для відпочинку, тобто оновлення старих закинутих зон, які мають бути сучасні, інклюзивні і придатні для використання будь-якої категорії мешканців нашого міста.
Місце для підтримки серед однодумців, відновлення на природі та соціалізації. Ветеран російсько-української війни Микола Микуляк заснував проєкт для психологічної адаптації військових під назвою «Ветеранська рибалка». Щотижня чоловік разом із командою волонтерів привозять демобілізованих учасників бойових дій за місто на риболовлю, щоб ті відпочили та провели час разом. Більше про ініціативу, яка допомагає тим, хто захищав нашу свободу, далі.
Зосереджуюся на поплавку і думаю, як зловити рибу, ну, щоб вона клюнула.
Олексій Трофимчук вперше після поранення потрапив на риболовлю. Чоловік – один із захисників України. На фронті він втратив кінцівку та нині потребує відновлення й адаптації після бойових дій. Допомогу в цьому йому надають благодійники проєкту «Ветеранська рибалка», які щотижня організовують виїзний відпочинок для демобілізованих військових. Реалізувати ідею вдалося ветерану Миколі Микуляку.
У мене ідея виросла ще на в жовтні двадцять третього року. Повноцінно вона в нас запрацювала вже в двадцять четвертому з весни. Оголошення, обдзвони, просили, запрошували. Цього року це вже в рази простіше, тому що ми зробили ім'я, ми зробили трошки, я думаю, на область гучний такий проєкт. Ми вже просто дивимося, в яку неділю, яку кількість ми можемо записати, і ми вже записуємо так і це. Тут у нас зараз по двадцять перше вересня все розписано.
За понад рік в проєкті «Ветеранська рибалка» взяли участь більше ста шістдесяти учасників бойових дій. Для них це не просто риболовля, а особлива зустріч, без формальностей, з підтримкою та взаєморозумінням, розповідають учасники.
Ні про що погане не думаєш, зосереджений на рибалці.
Я більше, скажімо так, відпочиваю, тому що ну, нічого не заважає. Тут такі самі хлопці, як я, там, що там були десь на війні, всі один в одну, ну, один одного прекрасно розуміють. От, ну, можна просто посидіти, відпочити, скажімо так, перезавантажитися. Ось, якось відволікаєшся від повсякденного життя.
Комфортні умови в межах проєкту для ветеранів створює команда з шести волонтерів. Вони забезпечують снасті, наживку, проводять інструктаж та дбають про все необхідне. Учасники риболовлі мають змогу не лише фізично відпочити, а й знайти моральну підтримку.
Загалом зараз проєкт розвинувся так, що мало що можуть попросити, максимум, що це просто поговорити. Тобто дуже важливі розмови, дуже важлива комунікація, і ми, в принципі, надаємо це настільки, наскільки ми це можемо.
Ну, ще не можу сказати, що це основна діяльність, бо є ще дуже багато інших діяльностей, але на волонтерських засадах справді ми цим займаємося. Тішимося з того, що можемо робити добрі справи в простих речах.
Допомагати тим, хто захищав нашу свободу, важливо і для Петра Гурняка, батька Героя України Віктора Гурняка, який загинув у дві тисячі чотирнадцятому році на Луганщині.
Гурняк Петро Степанович, займаюся зниклим безвісті Тернопільської області. В даний час я волонтерством приїжджаю хлопцями разом крісла колісне.
Відтоді чоловік займається волонтерством та підтримує сили оборони. Для ветеранської рибалки Петро організовує перевезення воїнів на кріслах колісних.
Просто мені похресник передав це соціальне таксі, і я його в даний час використовую для того, щоб хлопці мали привід віддихнути, провести на природі, адаптацію, бо в лікарні вони замкнуті вісім, десять місяців, п'ять, чотири, в кого як. А тут вони трошки відпочинуть, відбудуть, як то казав, своє існування на, на природі.
Проєкт «Ветеранська рибалка» продовжує розвиватися та шукати нові можливості для якісного відпочинку тих, хто пройшов через війну. Раніше участь у риболовлі брало шестеро ветеранів, зараз уже восьмеро. Для них організатори час від часу влаштовують спортивні змагання. Долучають до проєкту й дітей загиблих героїв України. Вони до останнього стояли на своїх позиціях та впевнено давали відсіч ворогу. Документальний фільм «тридцять п'ять днів оборони Торецька» презентували в Головному управлінні Національної поліції у Тернопільській області. Стрічка заснована на реальних подіях. Вона розповідає про військових об'єднаної штурмової бригади Нацполіції «Лють» та бойові завдання, які вони виконували на фронті понад місяць.
Три під стіною.
тридцять п'ять днів оборони Торецька. Так називається документальний фільм про військових об'єднаної штурмової бригади Нацполіції «Лють», які мужньо вистояли та втримали свої позиції під натиском ворога. Українським захисникам довелося протистояти сто тридцять другій мотострілецькій бригаді Російської Федерації. Вони розповідають, серед окупантів були як новоприбулі, так і ті, хто ще з часів АТО не полишає українські території.
У них тактика така: група йде, в групі один старший бувалий, який вже неодноразово був в бою, який повністю орієнтується на місцевості, повністю розуміє, що він, де він, яка його задача, і до нього прикріпляють просто е, м'ясних типів, які виконують задачу масовки, ну там просто йти і якби стріляти, закріплятися.
Оборона, про яку йдеться в документальному фільмі, розпочалася на початку дві тисячі двадцять п'ятого року. Бійцям «Люті» довелося опинитися з окупантами в одній будівлі лише в сусідніх приміщеннях. Попри постійний вогонь і складні умови, вони змогли перехитрити ворога та не дали змоги захопити їх.
Только движение твое резкое, я сразу стреляю.
Нет, я, я ничего не сделал. Я ничего не сделал, я сто процентов говорю.
Ты русский или кто ты? Кто ты такой?
Мне вот просто Дышать плохо.
Хорошо. Снимай, снимай.
Вони за ніч проробили діру, блядь. У мене бій в підвалі. Взяли одного полоненого, блядь. Один триста десь відліз. Вони тупо с- с- со щелей, сука, лізуть, як таракани, блядь. Один полонений у нас, блядь.
Кінострічку, засновану на реальних подіях, презентувало Головне управління Національної поліції у Тернопільській області. Об'єднану штурмову бригаду «Лють», до складу якої увійшли правоохоронці з різних куточків України, створили у дві тисячі двадцять третьому році. Відтоді підрозділ тримає оборону на Донецькому, Харківському та інших напрямках.
Кілецький, в тому числі наш Стрілецький, це в Тернопільській області, корди, хижаки.
У цьому фільмі показали фронт саме Торецька, що на Донеччині.
Для мене це не фільм, а життєва історія просто. Це життєва історія того і того процесу, якого, який зараз відбувається в нашій державі. Війна, вона не має, вона безжальна, вона страшна, але на захисті країни зараз стоїть багато підрозділів поліції, е, які не менш боєздатно і ефективно захищають наші, нашу країну, як і інші сили оборони.
Я думаю, що такі фільми, вони дадуть можливість нам на короткий період часу пережити ті миттєвості, які переживали наші колеги, наші побратими. Це тільки маленький епізод тієї ж страшної, несправедливої, жахливої війни.
Документальний фільм про відвагу та незламність українських лютівців «тридцять п'ять днів оборони Торецька» можна переглянути на ютуб-каналі українського журналіста Юрія Бутусова.
А на цьому новини завершуються. Пам'ятайте, що кожен день – це новий початок. Нехай вам щастить.